Привіт, жовто-чорні! Це черговий влог зі зборів у Закарпатті про черговий контрольний матч Буковини. Як завжди, підготували для вас чимало ексклюзиву, тому вгатіть вподобайку та підтримайте улюблену команду коментарем. Погнали!
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming.
Спаринг із Хустом Буковина грає не в Кам'яниці, де проживає та тренується, а в селі Середнє, що за 30 кілометрів від комплексу Камелот.
Too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now.
В першу чергу своїм рідним, своїм мамам, дочкам, бабусям, матусям, коханим. Подаруємо всім гарний настрій. Пішли.
Oh, it's down too late now. Did you really think I loved you? It's like you always wanna argue with me. Girl, don't be.
Друзі, що ви бачите перед собою? Це скарб. Нова форма Буковини. Перші кадри. Пишіть в коментарях, як вам нова форма. Ось така вона.
And you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity.
Як тобі форма?
Супер.
На вигляд, на якість.
Зараз перша гра спробуй.
Прес можна показувати чи ні?
Де тут прес? Нема пресу.
Та є.
Oh, yeah, oh, it's down too late now.
Макс, ти вже освоївся в Буковині? Як тобі взагалі в команді?
Та, звісно, в плані, що освоїться, це не така уж проблема, тому що, я ж кажу, і знаю гравців команди, які там, ну, я ж кажу, в цьому проблем не було. Гарний колектив, добре мене прийняли, хлопці розумію на футбольному полі. Все нормально.
Ти пограв в УПЛ за Дніпро 1, Минай, ЛНЗ. Зараз знову вернувся в першу лігу. Ця ліга не нова для тебе, так? Чи є різниця?
Звісно, є різниця, коли граєш там, я ж кажу, до вищої ліги і переходиш в першу лігу, відлічаються футболісти, ну і прийняття рішення, і скорость гри, ну, велика різниця, чесно скажучи, перша і вища ліга.
От що ти вмієш найкраще?
Ну, я думаю, кращі мої якості – це перша передача і читання гри. Ну, це я завжди в всіх командах, які грав, і тренера Казали, що це твої сильні сторони, і грай на них.
З ким в команді найбільше дружиш?
Ну, з Хамелюком, Владом, Солдата, я ж кажу, тих, кого знаю, там Даню Книша знаю, у мене я теж з ним пограв. Тобто, ну, з цими хлопцями поки не саме більше.
Too late now. Oh, yeah. Oh, it's down too late now. Oh, yeah. Oh, it's down too late now.
Друзі, це Ігор Левченко, чемпіон Європи U-19, правильно? 2009 року грав в одній команді тоді з нашим Ігорем Чайковським. Чи радий ви побачити Ігоря?
Звичайно, я кожного радий бачити, коли когось зустрічаю ось так от на грі. Це завжди приємні спогади, тому що з декількома багато часу провели разом.
Добре з ним знайомі?
Звичайно, я з ним знайомий ще з 14 років.
Нічого собі.
Вже практично 20 років.
І що можеш сказати про нашого досвідченого футболіста?
За чаю можна багато чого говорити.
Але не можна.
Чаю, <laughs> але дещо не можна. Це теж такий приємний бонус зустріти. Тому що вже достатньо дорослі у кожних сім'ї і такого спілкування, як раніше, наприклад, воно все менше і менше. А так десь зустрітися, завжди радий один одного бачити.
Цікаво, що головні тренери Буковини і Хуста за кар'єри футболіста були голкіперами і обидва грали за Буковину. Андрій Мельничук у 2000-х, а Володимир Циткін на початку 90-х. Радий вас бачити. У багатьох інтерв'ю ви розповідали, що Буковина – це рідна для вас команда, так?
Та, я теж радий Буковину бачити. Так воно є.
Чи важко протистояти рідній команді, нехай буде в контрольному матчі?
Ну, ви знаєте, я скажу, якщо б зараз на полі за Буковину вийшов Гунець, Олійник, там, Алістаров, Валера Сарафінчан, от, там ще й інші хлопці, з якими грав, то було б дуже важко, тому що я просто дуже був би радий їх бачити, напевно, не міг би грати в футбол. Але зараз Буковина – це нова команда, абсолютно нові хлопці. От, але приємно, я багатьох знаю хлопців, наприклад, з Ігорем Чайковським працював в збірній колись. Тобто приємно їх побачити, вони вже не хлопчики. І цікаво дуже, дуже цікаво, дуже цікаво, і я дуже задоволений, що у нас є така можливість.
Володимир Борисович, ви застали той час, коли Буковина ще грала у вищій лізі України, так? То, наприклад, в 92-му році, коли ви стояли на воротах Буковини, то відбрали очки у «Динамо» і «Шахтаря», перемагали Карпати, Дніпро, якщо не помиляюсь, також перемагали, Чорноморець.
Так.
У чому була сила тієї команди?
Сила тієї команди була, як це не парадоксально може так звучить, але вона була в самій команді. Тобто всі хлопці були досить вже досвідчені. У нас був колектив, яким ми грали 2-3 роки, у нас були досвідчені тренери.
Місто жило футболом, дуже приємно було виходити на поле. Я ось, коли ми останній раз в Чернівцях грали в цьому році, то я казав, що дуже приємно, тому що я пам'ятаю ті часи, коли стадіон був повністю заповнений, забитий, люди йшли на футбол. І сила була в команді. В команді була сила, це перше. А результат, ну, були хороші футболісти. Я як воротар був дуже задоволений обороною, тому що в обороні грали такі гравці, як і Коля Литвин, Саша Бабарика, Войтюк, Валера Сарафінчан. Тобто у нас була дуже сильна команда, Сережа Саботюк. Там були хлопці, знаєте, як в футболі є така приказка, що м'яч до воріт до мене вже докатувався такий здутий трошки. О, так що дуже приємно було. І я вважаю, що сила тієї команди була в характері, в самій команді.
Зараз у Буковині знову ставлять завдання повернутися до еліти українського футболу. І як ви думаєте, чи до снаги це зробити чернівецькому клубу зараз?
Ну, зараз я думаю, що в цьому році вже ні, тому що Буковина грає так.
Це зрозуміло.
Але в наступному році я був би дуже радий, і я вважаю, що це до снаги. Чому? Тому що, ну, таких міст, як Чернівці, дуже мало в Україні. Це таке футбольне місто з традиціями, і команди завжди були цікаві. І якщо будуть умови, а зараз, дай Боже, так, я так дуже по-хорошому заздрю <laughs> чернівцям, але дуже задоволений і вважаю, що до снаги, і якщо в вищій лізі України, так, щоб на мене не ображались там такі команди, як Інгулець там або Колос, але Чернівці це Чернівці. Це одна, я вважаю, з таких столиць українського футболу.
Ви під час кар'єри футболіста були голкіпером, Андрій Ярославович Мельничук голкіпер, там Шовковський голкіпер. Це новий тренд в українському футболі?
Ні, ні. Знаєте, як польові гравці, вони кажуть, що воротарі дурні, але я вважаю, що воротарі вони розумніші за польових. Ну, по-перше, їм не треба багато бігати, а по-друге, вони м'яч головою не б'ють.
<laughs> Зрозуміло. Можливо, комусь хочете передати привіти у Чернівцях?
Всім чернівчанам, хто мене пам'ятає, хто з ким я грав, насамперед це Валера Сарафінчан, це Вітя Олєнік, Вітя Мглинець, хто там ще в Чернівцях вже зараз живе. Всім, з ким я грав, всім болівальникам, які мене пам'ятають, це моє друге місто рідне і команда.
I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi.
А як атмосфера між воротарями? Вони конкурують між собою чи підтримують один одного?
Звичайно, що конкурують, але підтримують, тому що в нас є сьогодні грає один, ми працюємо всі на нього. Завтра буде хтось грати другий, основний воротар, ми будемо працювати всі четверо на нього. Тому у нас конкуренція є, але у нас завжди клімат дуже хороший. Воно, в принципі, для яких би я командах не працював, можна щось не так тренувати, але як є хороший клімат у нашому маленькому колективі, буде все дуже добре.
Right beside me, in the phantom off that the Yeah, Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the phantom off that, yeah, Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the phantom off that, yeah, Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the phantom off that, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera, she a freak, none I can't handle. When I'm pulling up in that phantom, I got
Давай. Пішли одне ціле, одне ціле, вийшло одною командою. Давай, мальчик.
I'm a dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth. None of them with me in these streets, ooh. Sky Bree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and
Готові? Да. Виходимо.
with a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the phantom off that, yeah, Abu Dhabi. With a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the phantom off that, yeah. Abu Dhabi. With a bad bitch look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the phantom off that, yeah, Abu Dhabi.
Хорошо, Фара, туда. Туда, иди, иди, иди сам.
The bad look like Sky Bri, ooh. Right beside me, in the phantom off that, yeah.
Нині Буковина проводить вже восьмий контрольний матч у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату. У всіх попередніх поєдинках команда Андрія Мельничука виключно перемагала, при цьому забивши 25 голів та пропустивши лише 4. Як бачимо, і атака, і захист у повному порядку. Бачимо, зв'язочка Гончарук-Палагнюк працює вже на початку матчу. Гол! Гончарук робить рахунок 2-0. Дивом не забивають футболісти Буковини в цьому епізоді.
На жаль, і таке трапляється у футболі, травми – це частина цього виду спорту. Ну що ж, друзі, дуже жвавий перший тайм у виконанні Буковини. Голи Палагнюка та Гончарука після швидких хороших атак вселяють надію на краще. Станіславович, експрес-аналіз першого тайму. Все виходило чи не дуже?
Ні, все ще не виходило. А що подобається, хлопці витримують темп. Хлопці при цьому високому темпі ще й непоганими фрагментами атакують, захищаються. Поки що пу-пу-пу. Все нормально.
Голи завдяки чому були забиті?
Завдяки швидким атакам, якщо я правильно розумію, пам'ятаю. Да? І не можу не відмітити передачі передгольові. Тому що грають пацани на команду, на результат. Віддають кращому партнеру, який в кращій ситуації.
Вася. І це гол! І це гол, друзі! Василь Палагнюк робить рахунок 3-0 на користь Буковини у цьому матчі. Получив разок?
Трошки да.
В попередній грі ти казав, що воротар тебе обманув, пам'ятаєш?
Так.
А тут ти його обманув. Ну, вже іншого воротаря.
Ну, так. Ми ж з кожною грою стаємо все краще і краще, розумніше і розумніше. Ну, то ми і граємо.
Розкажи, як ти забив гол, як ти його пам'ятаєш?
Чесно, навіть не пам'ятаю, хто віддав. Але пам'ятаю, що вибігав як один-один, прокинув воротаря, а він вже нічого не зміг зробити і в пусті ворота забив.
Після того, як рахунок у матчі став 3-0, тренерський штаб Буковини вирішив провести декілька замін поспіль.
Давай, друже.
Хорош день. Чай вдягай. Василь Васильович, браво.
Васька, що це за гол другий був?
Чистий гол. Наш аут.
Що дивились Шахтар Кривбас, ну така ж ситуація. Майже.
Ну, я чесно не встиг навіть відслідкувати, що там було.
Але реф покартав, наш м'яч був.
Там був наш м'яч був.
Вони щось спорили з суддєю,
Вони не розібралися.
Там реф на перегляді.
взяв дворик, кинув, все.
Треба продовжувати грати, правильно?
Конечно.
Красавчик. Тільки відійшов від воріт, як рахунок стає 4-0. Будняк робить рахунок взагалі розгромним. Це ви в режимі реального часу відслідковуєте.
Так, в режимі онлайн дивимося, да, як працюють хлопці, хто встав, хто ні, хто нормально відчуває. Все нормально. Всі зелені, все є.
Бачите кілометраж, так? Що ще бачите?
Бачимо максимальну скорость, бачимо пульс, бачимо ривки, кількість, середній.
Пульс.
Коротше, дуже багато метрик. Дуже допомагають.
5-0 стає рахунок, це автогол, але, як сказав Артем Цурупін, він би замикав, так що у будь-якому випадку був би гол. Знаєте, друзі, що дуже сподобалось, так це те, що навіть практично повністю змінивши склад, Буковина не дала створити Хусту жодного моменту біля своїх воріт. Щойно вийшовши на заміну, голкіпер Хуста Ігор Левченко одразу помиляється і фактично дарує м'яча нашому нападнику Андрію Андрейчуку, який відправляє круглого просто у ворота команди із Закарпаття.
Между собой играл. Поздно с кем. И просто я выхожу, я посмотрел футбол, просто игра там 100 на 100 идет.
Вітаємо!
Вітаю з перемогою.
But there's nothing to discuss. I don't need you in my life no more. I don't need you in my life no more.
Андрюха, що ти там підобідав, да, Левченка?
Та да.
Включався, коли треба. Із рахунком 6-0 закінчується контрольний поєдинок із Хустом, і кажуть, що у спарингах рахунок це не головне, але я впевнений, що така впевнена перемога, така розгромна перемога додасть сил хлопцям, додасть впевненості у своїх силах, додасть якоїсь ментальної міцності, і очікуємо перемогу вже в офіційних матчах також.
Yeah, I told my people I would make
Перші хвилини, ну, достатньо непогана така рівна гра була, але бач, ну, забили.
Добре, добре відіграли в обороні.
Та добре в обороні відіграли.
Ну, хто як не оборонець себе похвалить.
Забили. Та, звісно. Забили два м'яча, ну, не швидких, чи ні, ну, так,
Да,
Швидких, швидких.
швидких, так.
більш-менш швидких.
Більш-менш швидких і трошки легше було.
Ти як футболіст атакуючий, сьогодні не відзначився. Це тебе засмучує, чи головне, що...
Ні, ну, результат є. Тому чому розстроїтися?
Результат — це найголовніше. Працюємо далі.
What they think is safe and sound? What? Might as well just burn it down.
Перемога для наших жінок, мам, дружин, бабусь, для всіх, і взагалі для всіх жінок.
Ну і така нормальна перемога, да?
Ну да, 6-0, да, все по ділу.
6-0, ну. За що ви так з Хустом?
Та чому це за що? Є момент, забиваємо. У нас в кожній грі на 5 на 6 голів є момент.
Сьогодні більше скористались помилками суперника, чи...
Звичайно, але ж помилки теж ми створюємо спеціально такі можливості, щоб суперник помилявся, і в нас був шанс відразу на цю помилку забити гол.
А тепер кому особисто передаєш?
Ой, чаєчка! Своїй дружині Анастасії.
Як сьогодні команда фізично виглядала?
Сьогодні виглядало дуже гарно, тому що зробили, був у нас вихідний, потім зробили відновлювальне тренування, підготувалися і виглядало дуже гарно. Зробили великий об'єм інтенсивності на швидкостях в першому таймі і набігли великий об'єм по 6,5 кілометрів за перший тайм, 5 чи 6 чоловік. Я вважаю, це дуже гарний об'єм і дуже гарна підготовка до цього матчу.
Тобто можна похвалити сьогодні хлопців, так?
Так, да, звичайно. Сьогодні хлопці дуже великі молодці. Зробили об'єм на великих швидкостях. Це що ми від них хочемо, щоб вони то робили.
Я так розумію, після сьогоднішнього матчу обсяги навантажень вже трохи зменшуватимуться?
Так, зараз ми будемо вже готуватися як до ігор. Буде в нас тижневий цикл, такий самий, як ми будемо робити в ігровому сезоні.
Два слова по грі.
Виграли. Хорошо. На слово.
Дякую. <laughs> Ні, якщо серйозно.
Ну, що серйозно? Коли я грав, все хорошо було. До мене. Поки мене не було.
Ще краще було.
Теж ще краще, да, було. <laughs> На зборах рахунок не важливий. Головне гра, не грати комбінації. Бачу я там право, ліво. Все як треба.
Було гарно.
Ну, супер було.
Друзі, ось таким був черговий випуск зі зборів у Закарпатті. Ви бачили, сьогодні команда дуже гарно зіграла. І це, зокрема, також завдяки вашій підтримці, коли ви пишете коментарі нашим футболістам, їм стає приємніше і вони точно за всіма слідкують. Тож не забудьте коментувати наші відео, ставити лайки та підписуватись. До зустрічі у наступних випусках.